Всім привіт! Я Настя, і в цьому випуску ми збираємося створити гарний манікюр, гідний Пінтересту. Це, звичайно, дешевше, ніж ходити щоразу в салон. Як? Зараз усе покажу.
Але спочатку ми створимо естетичну атмосферу, щоб було затишніше. Це мій старий манікюр, який я зараз буду знімати без будь-якого жалю. Процес зняття покриття – це не просто технічна частина роботи, це своєрідна медитація. Я ніби відкриваю шлях до чогось нового. Ми підготували все, що нам потрібно для зняття, і нарешті можемо починати. Моя улюблена фреза – це саме керамічна з червоною насічкою. Її структура ідеально підходить для дбайливого, але швидкого і ефективного зняття гель-лаку. Червона насічка – це знак середньої абразивності, що робить її універсальною. Я завжди виставляю приблизно двадцять три тисячі обертів на форварді для зняття з лівої руки. Цей режим мені здається ідеальним для комфортного зняття матеріалу. Коли завершую зняття, відчуваю задоволення від того, що нігті готові до нового етапу. Чисті, гладенькі, без залишків старого покриття. Дезінфікую інструменти і починаємо наступний етап. Тепер настав час підготувати кутикулу. Я починаю з того, що беру пушер, інструмент, без якого неможливо уявити процес манікюру. Пушер допомагає відсунути налипшу кутикулу. Коли кутикула відсунута, час фрези. Я обираю полум'я, вона ідеально підходить для роботи з кутикулою. Її вузька форма дозволяє проникнути навіть у найменші простори, забезпечуючи точне і акуратне очищення. Я налаштовую апарат приблизно на дванадцять тисяч обертів, ліву частину треба обробити на форварді, а праву на реверсі. Після того, як кутикула ретельно очищена фрезою, я беру мої улюблені ножнички від Staleks. Вони гострі, тонкі і дозволяють максимально точно зрізати кутикулу, не залишаючи нерівностей. Незамінний етап – це знежирення нігтьової пластини. Після цього ми приступаємо до нанесення ультрабонду. Він виконує функцію своєрідного двостороннього скотчу, допомагаючи базі краще закріпитися на нігтях. Я наношу його на всю поверхню нігтя, він швидко вбирається в нігтьову пластину, не залишаючи липкого шару. Тепер на черзі база. Я наношу її тонким шаром від кутикули до кінчика. Після цього відправляю руку в лампу для полімеризації на одну хвилину.
І ось настав момент укріплення нігтів. Я починаю з того, що наношу краплю гелю на кінчик нігтя. Це допомагає зміцнити найвразливішу частину, саме кінчик часто ламається. Після того, як гель нанесено, я відправляю ніготь в лампу на п'ятнадцять секунд для попередньої полімеризації. Цього часу достатньо, щоб гель трохи підсох, але залишився еластичним для наступного кроку. А тепер важлива частина – затискання нігтя. Я беру спеціальні затиски і притискаю бокові сторони нігтя, щоб створити більш вузьку форму і зробити арку. Після того, як форма зафіксована, я знов відправляю ніготь в лампу для повного просихання на одну хвилину. І в завершення укріплення я вже покриваю ніготь гелем від кутикули тонким шаром. Настав час придати нігтям остаточну форму. Я буду це робити пилкою, а також на цьому етапі я роблю потрібну довжину нігтів. Після того, як ми прибрали зайву довжину нігтів і надали їм бажану форму, помічаємо, що на нігті з'являється певна товщина. Але для того, щоб нігті виглядали більш витончено та естетично, нам необхідно зменшити цю товщину. Це важливий крок, адже тонкі та рівномірно сформовані нігті завжди виглядають доглянутіше і природніше. Для цього я використовую свою улюблену керамічну фрезу, яка відмінно справляється з цим завданням. Також ми прибираємо кінчик натурального нігтя для того, щоб не було відшарувань. Ми переходимо до фінальної обробки, яка додає рукам доглянутого вигляду, це полірування кутикули. Для цього я використовую силіконову фрезу, яка ідеально підходить для делікатної обробки. Її м'яка структура дозволяє не лише видалити залишки сухої шкіри, але й надати кутикулі блиск. Я встановлюю фрезер на дванадцять тисяч обертів, це оптимальна швидкість, яка не пошкоджує шкіру. І, як завжди, на форварді ми обробляємо ліву частину, а на реверсі праву. Плавними рухами я проходжу вздовж кутикули. Фреза повинна ковзати по поверхні, не завдаючи жодних дискомфортних відчуттів.
Великий палець лівої руки я покриваю гарним лавандовим кольором від Luna Moon у п'ятдесят восьмому кольорі. Забігаючи трохи вперед, я хочу сказати, що я буду це робити в два шари. Дизайн я буду малювати яскравим гарним рожевим кольором від Fox у номері нуль вісімдесят. Я буду намагатися намалювати щось типу лапки. Спочатку я малюю три круги і з'єдную між собою. Я беру пігмент фіолетового кольору і змішую з топом. За допомогою цього кольору ми будемо малювати тіні. Перед тим, як наносити стемпінг, треба прибрати липкий шар. На ніготь переношу принт зебри. Тепер лапку перекриваю глянцевим топом.
Просушую і стираю залишки фарби за допомогою звичайної рідини для зняття лаку з ацетоном. Беру вже інший відтінок пігменту і знов змішую з топом та додаю об'єм на лапку. Повністю покриваю ніготь матовим топом і просушую. А тепер роблю великий об'єм на лапці глянцевим топом, щоб зробити три де ефект. На великому пальці правої руки також покриваю ніготь лавандовим кольором в два шари. На цьому нігті я також вирішила зробити стемпінг, але у вигляді трьох лапок. Стемпінг мій один з найулюбленіших видів дизайну, бо з ним дуже легко і швидко працювати. Знову ж таки перекриваю ніготь повністю матовим топом, а сам малюнок роблю об'ємним за допомогою глянцевого топу.
Показую вам швидкий варіант французького манікюру. На подушечку для стемпінгу наносимо колір, яким ми хочемо зробити стемпінг, і кінчик нігтя вмочуємо туди. Декілька простих рухів і наш френч готовий. Просушуємо обов'язково по одному нігтю, щоб нічого не змазати. Тепер наносимо молочний топ. На мою думку, він особливо гарно поєднується з френчем.
І нарешті показую вам готовий результат.